Ото, коротше, я записав, записав відос, але, блін, подивіться, що він аж там п'ять хвилин. Коротше, лови трошки коротший відос. Саме чому в тебе не друкує принтер, а саме відлипає деталь від стола. Диви, що тобі потрібно? Перше, тобі потрібно відкалібрувати, вирівняти оцю поверхню. У нього є тут три болти. Один, два і три. І є ще три бол-, не три, а два болти. Він ось один, і отам он з іншої сторони, і он другий. Оцей у тебе буде зазвичай, він буде закручено, тому що тут немає ніяких рухомих деталей, тобто оця сторона, вона зафіксована жорстко. І тут немає ніяких вібрацій, щоб цей болт збоку він розкручувався. Що не відбувається з цим болтом? Тут є вібрації, тому що оці болти, раз, два, вони типу вирівнюють стол по трьом, по трьом таким осям, і оцей болт, він є фіксуючи повністю намертво оцю всю висоту. Тому перше, що зроби, на прикладі, як я робив, я взяв, відбив висоту штангелем, тобто я поставив пластину, звичайно, і відбив висоту. Ну, звичайно, відбивав я висоту по, саме по цій частині угла. Відміряв я тут і далі погнав, піддвинув цю сторону. Тут поставив болт, відпустив чи віджав. Ну, воно буде, воно буде помітно, коли будеш болт відкручувати, він буде стіл там підійматися чи опускатись. Відповідно, потім цю сторону я відбив, далі відбив оцю крайню. От, і коли відбив оці е, три сторони, е, я потім пішов на бокові і зажав оці бокові болти. Оце. Це є фіксуючі стопорні болти цієї всієї платформи. І, до речі, якщо в тебе принтер почав друкувати погано, тобто саме відпадає деталь, то перше, перше, що перевір, це саме оцей боковий болт. Саме оцей. Е, у мене він був віджатий, тому ти просто можеш, навіть не відбиваючи оці сторони, а просто зажми оцей болт, який отут е, під е, цією платформою. І далі постав на калібровку. Е, якщо ти його не будеш, наприклад, зажимати, чому від, відлипає деталь? Тому що коли е, принтер проходить е, по периметру, він себе калібрує, і оцей болт, котрий не зажатий, е, він по факту, ти голова натискає на платформу, і сама платформа, вона так трошки